Вітаю восьмикласників на уроці української літератури. Тема нашого уроку – Антологія кримськотатарської поезії 13-20 століть. Окрушини сонця. Запишіть число, класна робота і тему нашого уроку. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож, яка відкриє перед нами багатий світ кримськотатарської поезії. Ми поговоримо про унікальну антологію під назвою «Окрушини сонця». Вперше збірка була видана в 1998 році. Це не просто збірка, а справжній скарб, панорама кримськотатарської поезії за 8 століть, який зберігає культурну спадщину кримськотатарського народу. Мета нашого уроку – це познайомитися з антологією кримськотатарської поезії «Окрушини сонця», поглибити знання про культуру, історію та літературні традиції кримськотатарського народу, розвивати критичне мислення через обговорення ключових тем антології, таких як любов до рідної землі, туга за домом, боротьба за ідентичність, сприяти вихованню толерантності та поваги до кримськотатарського народу як частини української багатонаціональної культури, виховувати почуття гордості за багатокультурність України. В чому полягає важливість даної книги? Вона дозволяє нам краще зрозуміти історію і душу народу, який століттями жив у Криму, але пережив трагічні події депортації та боротьби за повернення на рідну землю. Тож сьогодні ми дізнаємося, що це за антологія, які її основні теми та автори, і розглянемо декілька прекрасних поетичних уривків. У наших народів, українського і кримськотатарського, є багато спільного. Маємо дуже схожий історичний поступ, проходили шлях національної боротьби доволі подібно.
То хто ж такі киримли або кримські татари? Це східноєвропейський тюркський народ, що історично сформувався в Криму. Разом з караїмами та кримчаками кримські татари є корінним народом Криму, а також одним із корінних народів України. Киримли розмовляють кримськотатарською мовою, яка належить до тюркської мовної сім'ї. «Окрушини сонця» – це антологія кримськотатарської поезії, яка охоплює творчість авторів із 13 до 20 століття. Вона була створена завдяки зусиллям Миколи Мірошниченка, українського поета, перекладача, та Юнуса Кандима, кримськотатарського поета, прозаїка, перекладача та історика, заслуженого діяча мистецтв України з 2000 року. Що означає окрушини? Це синонім до слова крихти, тобто дрібненькі частинки, шматочки чого-небудь. Окрушини сонця або «Küneşten bir parça». Ця фраза є символічною і поетичною. Вона уособлює частинку тепла, світла та натхнення, які несуть у собі поезія, культура та мова кримських татар. Антологія – це збірка вибраних творів одного жанру, переважно віршів різних авторів. Особливість цієї книги полягає в тому, що вона є двомовною. Тексти представлені кримськотатарською мовою та їхні переклади українською. Завдяки цьому вона стає доступною як для носіїв кримськотатарської мови, так і для українських читачів. Чому ця книга так важлива? Вона відображає багатовікову історію кримських татар, їхню любов до рідного Криму, тугу за ним під час вигнання і боротьбу за свою ідентичність. Збірка містить твори як класичних, так і сучасних авторів, що відображають багатство кримськотатарської культури та її зв'язок із природою, історією і життям народу.
Антологія «Окрушина сонця» охоплює 8 століть кримськотатарської поезії, представляючи твори багатьох поетів від 13 до 20 століття. На жаль, повний список авторів та тексти віршів, включених до цієї антології, недоступний у відкритих джерелах. Однак відомо, що до збірки увійшли як класичні, так і сучасні поети. Зокрема, туди увійшли Ашик Умер, Бекір Чобан-Заде, Шаміль Алядін, Ешреф Шеймі-Заде, Юнус Кандим, Юнус Теміркая, Сейран Сулейман та Шер'ян Алі. Давайте познайомимося з кількома видатними авторами. Перший – це Ашик Умер, один із найвідоміших поетів Кримського ханства XVII століття, чия творчість вважається класикою кримськотатарської літератури. Його поезія є перлиною східної лірики, зокрема через глибокі теми кохання, туги і філософських роздумів. Повний перелік поезій з антології важко знайти у відкритих джерелах, але відомі його найбільш знакові твори, які могли увійти до збірки. Це «Газель» – ліричний твір про почуття кохання та туги, пісня про кохання та роздуми про життя. Його газелі та рубаї захоплюють ліричністю та любов'ю до природи. Наступний автор – це Бекір Чобан-Заде, поет і вчений ХХ століття, який став жертвою радянських репресій. У своїх віршах він описував тугу за батьківщиною та прагнення до свободи. Три поезії, які ввійшли до збірки, це «Моя мова», «Море», «Два життя». Поезію «Моя мова» автор присвячує красі, силі та важливості рідної мови. У поезії «Море» описується магія моря як символ свободи та вічності. В поезії «Два життя» автор протиставляє матеріальне і духовне.
Наступний автор – це Єшреф Шеймі Заде. Його твори відображають біль депортації та непохитну віру в повернення до рідного Криму. Один із основоположників новітньої кримськотатарської поезії. Його найвідоміші твори, які увійшли до антології, це «Тоска за Кримом», «Пісня про народ», «Слово про мову». «Тоска за Кримом» – це твір про глибоку любов до рідної землі. В поезії «Пісня про народ» відображається сила та незламність кримськотатарського народу. А в поезії «Слово про мову» відображається гімн рідної мови як основі національної ідентичності.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Основні теми антології. Нумо розглянемо основні теми, які проходять крізь всю книгу. Це любов до рідної землі, Поезія оспівує красу Криму, його степи, гори, море. Для багатьох, багатьох авторів Крим є символом раю на землі. Це і туга за домівкою. Ця тема особливо сильна серед поетів ХХ століття, які пережили депортацію кримських татар у 1944 році. Їхні вірші пронизані сумом і надією на повернення. Це і боротьба за ідентичність, збереження культури, мови та традицій навіть у вигнанні, філософські міркування. Поети розмірковують над сенсом життя, свободою, любов'ю та духовними цінностями. Розглянемо уривки із поезій, які показують, наскільки сильний зв'язок кримських татар із рідною землею. Земле моя кримська, ти зорею сяєш у моїх думках. Твій вітер приносить мені запахи моря, а серце стискається від туги за тобою. Вітер Криму несе до мене запахи моря і нагадує про дім. Який прекрасний цей світ, коли я з тобою, моя земле рідна. Що ми бачимо в цих уривках? Глибокий емоційний зв'язок із батьківщиною і почуття туги, яке відчувається навіть у вигнанні, оспівування природи як символу рідного краю. Підведемо підсумки уроку. «Окрушини сонця» – це не просто антологія поезії, а голос народу, який пройшов через багато випробувань. Вона показує нам, що любов до батьківщини, збереження культури і традицій є найсильнішою зброєю проти забуття. Я раджу вам більше цікавитися історією та культурою кримських татар, адже ця частина нашої спільної спадщини. Їхні твори – це дзеркало, у якому ми можемо побачити відображення справжніх цінностей, таких як любов, свобода та боротьба за рідну землю. Дякую за увагу!